Саш, а ти в дива віриш? Ні, не буває див, Машо. Дарма ти так. А я от вірю. Хочеш, і за тебе віритиму? Ну, вір, якщо тобі так хочеться. Все одно це дурниці. Семенов, красавіна! Ану, балачки припинили. Контрольна сама себе не напише. Припинили, Марія Сергіївно, припинили. От тільки в дива я все одно віритиму. Двадцять років по тому. Молода дівчина в зеленому пальті, розмальованому строкатими птахами, задумливо дивилася на ветеринарного лікаря. У рисах його обличчя було щось невловимо знайоме. Щось давнє, з дитинства. «Саша?» Лікар підвів очі від металевого столу, на якому без руху лежав великий смугастий кіт, і всміхнувся. Упізнала таки? «Саша! Та я це я! Не кричи! Пацієнта налякаєш! Ой, Сашко!» Маша ніяк не могла опанувати себе. Радість від зустрічі з однокласником, із яким дев'ять років просиділи за однією партою, шаленими бульбашками бігла по венах. «Як же я рада тебе бачити, Саша! Куди ж ти зник?» Довга історія, Маш. Ні до чого вона тобі. Краще повернімося до твоєї знахідки. Коли кажеш, ти його знайшла? Та от щойно й знайшла. Виповз із кущів і просто мені під ноги. Я спершу нічого не зрозуміла, поки не придивилася. А вже як придивилася, Маша схлипнула і з надією подивилася на лікаря, який обмацував кота. «Саш, ну невже нічого не можна зробити? Ну, може, є хоч один шанс? Малесенький?» «Малесенький, кажеш? Малесенький, звісно, є. Дивом називається. Ти ще віриш у дива?» «Вірю». «Ну, якщо віриш...» Саша загорнув смугастого кота, що не чинив опору, в пелюшку й, передавши м'який згорток дівчині, заходився розписувати всі необхідні для підібраного Машею спінальника процедури. Закінчивши виводити рівні рядки на казенному бланку, він поставив печатку і, простягнувши аркуш, сумно всміхнувся. «На, тримай, віруюча, тільки знаєш, Машо, не буває на світі див, не буває». Скрип великих металевих коліс інвалідного візка, якого Маша за процедурним столом одразу й не помітила, і ржавою пилкою різонув по нервах. «Саша, ти теж спінальник, Машо». Хлопець різко розвернув великі колеса і, не сказавши більше ані слова, зник за перегородкою в дальній частині кабінету. «Спінальник, спінальник, спінальник», мов зачарована повторювала Маша, що за п'ять хвилин ішла вулицею. «Не буває див. Спінальник, Машо. Я тобі покажу, не буває. Я тобі...»
Здивовані перехожі шарахнулися вбік від дівчини, яка різко зупинилася посеред дороги і плакала, тримаючи в руках жалібно нявкаючого, загорнутого в пелюшку смугастого кота. Я... Дива бувають, Сашко, я вам обом доведу. Маша цьомкнула в холодний ніс, ошелешену від того, що відбувається, тварину і уже впевненим кроком рушила в бік дому. У тому, що Саші, на відміну від паралізованого знайдиша, її жалість не потрібна, дівчина не сумнівалася. А вже в тому, що допомогу її він навідріз відмовиться прийняти, була певна й поготів. Та тільки перше кохання, воно таке. Хіба його хтось зупинить? От і Машу зупинити, виявилося, немає кому. Рівно тиждень знадобився їй, щоб фортеця на ім'я Саша впала. Вона і роботу його штурмом брала, і телефон до червоного розжарювала, і все, між іншим, під благовидним смугастим приводом. То в неї масаж лап, прописаний у призначенні, не виходить, то крапельниці повз кота капають. Одним словом, у рятівниці все не так, і без допомоги спеціаліста їй ну ніяк не обійтися. Саша і сварив її, і по-доброму вмовляв, та все марно. Тож за тиждень той лише кілька разів важко зітхнув і здався на милість переможниці. А Маші того й треба було. І полетіли з грайкою дні. Перший, другий, десятий. Маша, мов справжня медсестра, навчилася робити котячий масаж. Смугастий повзунець після її процедур навіть почав смикати нечутливими лапами, накричить на Машу своєю котячою мовою, висловить усе, а тоді й смикає. Саша тільки дивується, каже, такого бути не може. А Маша дивиться лукаво і знай собі продовжує свою справу під котяче фиркання. Одне тільки дівчину засмучувало, засмучувало, та ще й по серцю різало, мов ножем. До своїх ніг Саша її не підпускав. Вона вже й так до нього і сяк, і спеціалістів кликати пропонувала, і книжки якісь розумні, і гімнастики всілякі. А він тільки дивився насуплено і раз у раз повторював: «Не буває див, Машо, а раз не буває, то й пробувати немає чого, змирись». От і плакала Маша ночами в подушку. Тихо плакала, гірко. Так, що її смугастий повзунок, ображений на дівчину після денних процедур, підповзав до ліжка і уважно заглядав у її заплакані очі. День заглядав, два, а на третій підтягнувся під її схлипи, на передніх лапах на ліжко, підповз просто до обличчя і так глянув очима, що Маша не те що плакати, дихати злякалася. А потім і зовсім нечуване сталося.
Повзунок переповз на ноги сплячого Саші, затарахкотів, мов дизельний трактор, і взявся крізь ковдру випускати кіхті. Довго м'яв нечутливі ноги. За вікном уже світанок зайнявся, а смугастий кіт усе не вгамовувався. І лише зі дзвоном будильника, коли Саша розплющив очі і запитально глянув на Машу, що дивилася на нього, не зводячи погляду, повзунок заспокоївся. Бистренько стік із ліжка, підтягнув під себе задні лапи і заснув просто посеред пухнастого килима. І потягнулися місяці. Вдень Маша лікувала кота та балувала смаколиками свого улюбленого знайдиша, а вночі повзунок тупцяв по Сашиних ногах. Аж поки одного разу, в цілком звичайний день, не сталося дещо дуже дивовижне. Того дня Маша взялася мити вікна, тож і розчинила стулки навстіж. Саша поставив таз із водою на стіл біля вікна та спохопився, що налив холодної. Хіба ж холодною відмиєш? От і пішла Маша з ковшем до ванної. А як вийшла звідти, так і завмерла від жаху, розхлюпавши всю воду на підлогу. Паралізований на задні лапи повзунок видерся на підвіконня по фіранці. І сидів так дивно, на задніх лапах пройдисвіт сидів. Усього сантиметри два від прірви десятого поверху вниз, не більше. Саша тягнув до нього руки, та дотягнутися через стіл, не підвівшись з інвалідного візка, не міг. Маші ж і поготів, з іншого кінця кімнати вчасно не добігти, а повзунок наче навмисне тягнув смугасту мордочку до краю. Тягнув і блищав на Сашу очиськами. Дивись, мовляв, господарю, зараз упаду, як є, упаду, якщо нічого не зробиш. Саша вже й киць-киць йому казав, і лагідно кликав, а кіт наче дражнився. Вуса розпушив, шерсть сторчма підняв, і як метнеться в бік прорізу. У Маші серце пропустило удар, очі самі заплющилися, а в грудях застряг такий крик, що, здавалося, от-от проломить грудну клітку. Дівчина сповзла на підлогу, намацавши руками стіну, і заридала вголос. «Маша! Машенько! Рідна моя!» Сашин голос крізь Машине горе, мов крізь туман, не з першого разу пробився. А коли пробився, коли докликався до свідомості: «Саша! Саша!» Маша на всі очі дивилася то на перекинутий інвалідний візок, то на хлопця, що невпевнено стояв на ногах, притискаючи до грудей задоволено муркочучого смугастого кота. То на того самого кота, якого вона вже встигла поховати, і який собі примружував зелені очиська та задоволено позирав на Машу у відповідь.
І подумати тільки, совгав задніми лапами по Сашиних руках, тими, що ще вчора, здавалося, були паралізовані. Дівчина невпевнено підвелася, зробила крок у бік застиглої біля вікна парочки, а потім раптом зупинилася, засміялася. Так щасливо засміялася дзвінко, до гикавки. Рвонула вперед, підбігла до приголомшеного не менше за неї саму Сашка, обійняла разом із притиснутим до грудей смугастим провокатором і цьомкнула обох у щоку. «Саш», – прошепотіла, – «а ти?» «Вірю, Машо, і в тебе, вперта моя, вірю. Диво ти моє».